Символічно, що сьогоднішня презентація відбувається на території Литви, де завдяки сучасним технологіям ми зможемо віртуально доторкнутися до багатовікової спільної литовської і української історії, звичаїв і традицій. Це важлива археологічна пам'ятка, яка об'єднала три культури – литовську, українську та кримсько-татарську.
І всі ці роки нас підтримували люди, які теж тут є в залі, хто скільки міг. Ну, але ми ще і не тільки просто просили, ми влаштовували всякі такі цікаві речі, е, е, яскраві, креативні. дві тисячі двадцять четвертий рік. Що ми маємо, чим особисто теж пишаюся? Фортеця Тягинь у нас на офіційному гербі е, Тягинської громади.
Тому дуже вам дякуємо. Завдяки вам, завдяки цим людям, які беруть на себе місію збереження української спадщини, ми маємо можливість повертати собі ті культурні надбання, ту спадщину, яку дуже давно і послідовно у нас забирали, яку нам насаджували російські наративи. І тому саме через такі проекти, здавалося, м'який soft power, ми в тому числі протидіємо російській пропаганді.
шістнадцятого лютого двадцять другого року ми відкрили виставку, присвячену Тягині, тому що розкопки Тягині, дослідження цієї пам'ятки – це суто робота Інституту археології співдружності з пані Наталією Бімбірайте.
Я маю подякувати і Херсонському обласному краєзнавчому музею, і музею археології Інституту археології Київському за співпрацю, за те, що вони нам надали дозвіл і сприяли тому, щоб ця колекція була фахово оцифрована.
Це, знаєте, концентрація от нашої дуже різної, сильної для європейського простору історії в одному місці. Це говорить не просто наше минуле, це ще раз підтверджує про те, чому ми маємо бути разом в майбутньому. Я не можу не сказати про ті часи, які ми переживаємо, бо завдяки воїнам Збройних сил України ми можемо проводити такі заходи, і ми їм низько кланяємося цим мужнім, самовідданим людям. Але це знову сталося те, що на відміну від наших народів, є народи, які блукають в темряві. Вони шукають свої духовні скрепи на наших землях. І сюди вони приходять з війною. Чим більше ми будемо дізнаватися про свої скрепи, тим менше у ворогів буде бажання шукати свої сліди, неіснуючі на наших землях.
Вдалося.